Я бачив смерть, вона заверещала рикошетною кулею біля скроні. Я бачив смерть, вона повисла кривавим згустком на погоні. Повільно так стікала біля серця із рани, що сочились з-під бинтів. Я бачив смерть. Вона на дронах прилетіла, як рій роздрочених джмелів, і так по хлопцях щільно била, неначе хтось її навів. Я бачив смерть. Біля її тащили трьохсотих, з надією, що, може, виживе надалі. Їх з передка полуживих забрали, дай Бог, врятують у шпиталі. Я бачив смерть, коли з горящих танків вискакували хлопці і палали, як свічки. Їх було вже не врятувати, і догорали світлячки. Я бачив смерть, як воїн став на міну, вмить розірвало його на шматки, які попадали у мокру глину, щоб по весні червоним маком зацвісти. Я бачив смерть, вона не дасть відстрочку, рядок, щоб дописати у листі, вибух, як грім, раптово пролунав, і санітари вже бійця безрукого несли. Я бачив смерть. Вона чекала за кожним камнем в руїнах. Я бачив смерть, вона мочила дощем свинцевим наші спини. Скільки смертей чекає на людину, коли у рідний край війна прийде, вона на кожнім кроці нас чатує. Смертей багато, а життя одне. А хто не бачив смерть, запам'ятайте. Я не кажу за тих, хто чесно жив в тилу, а лиш для тих, хто честі, совісті не має, загнавши свій народ у кабалу, брудні криваві мільйони по кишенях розпихає і робить свою справу, як багно брудну. Війна не буде вічно так тривати, і патріоти знов повернуться на рідні її пороги, а потім люди запитають владу, що було зроблено для свята перемоги.